Параграф 3. Виникнення східнослов'янської держави. 8 – середина 9 століття. Утворення Русі України. Передумови утворення держави у східних слов'ян. У V-VIII століттях східнослов'янські племена активно об'єднувалися в племінні союзи, які сучасні історики характеризують як вождівства або державні утворення. Із плином часу внутрішні і зовнішні чинники спричинили переростання вождівства в державу. У східних слов'ян цей процес завершився наприкінці IX століття. Михайло Грушевський запропонував називати державу, що існувала у Східній Європі наприкінці IX у середині VIII століття із центром у Києві Русь Україна. На його думку, основні події суспільно-політичного життя східних слов'ян відбувалися саме в середній Наддніпрянщині на території сучасної України. Автор повісті минулих літ називав її «Руська земля». Якщо за часів вождівства князі, дружинники, старійшини, а також жерці, на Русі їх називали волхвами, спільно з іншими селянами-общинниками обробляли землю, займалися ремеслами, торгували, то в державі верхівка суспільства вже була відокремлена від одноплемінників. Старійшини лише радять князю, князь дає закони, очолює військо під час походу та чинить суд. Дружинники воюють, а волхви закликають милість богів, а князь ще й має змогу передати свою владу в спадок. Передумови виникнення держави Русь-Україна. Географічні. Вигідне розташування Києва на перетині торговельних шляхів. Економічні. Розвиток господарства, міст. Подніпров'я – центр східних слов'ян. Внутрішньополітичні. Розшарування суспільства, потреба в державній владі для управління. Зовнішньополітичні. Боротьба з степовими кочовиками потребувала об'єднання військових сил. Нормандська теорія походження терміна «Русь» пов'язана з добою воєнних походів, набігів норманів-вікінгів, які слов'яни називали варягами. В кінці IX – на початку X століття нормани, предки сучасних шведів, данців, норвежців, були справжнім бичем Європи. Не оминули вони і східнослов'янські землі. Молитви в церквах часто закінчувалися словами: «Господи, врятуй нас сьогодні від норманів». Варяги з другої половини IX століття були княжою дружиною. Вони на чолі з князем, теж нормандського походження, збирали з прилеглих племен данину. Її використовували для утримання князя і дружини, перепродавали на візантійських ринках. Данина – побори, вилучення у переможених майна на користь переможців. Данина була ранньою формою збирання податків у перехідний період від вождівства до князівства.
Деякі люди змішують поняття Русь і Росія, руський і російський. Що стосується території Русі України, то нагадаємо, що в X-XII століттях вона перебувала в межах сучасних Київської, Чернігівської, Житомирської, частини Черкаської, Полтавської, Сумської, Вінницької областей. Мешканців цієї території, тобто представників племінних союзів, полян, сіверян, деревлян, називали русинами або русами. З XII століття Руссю почали називати і західноукраїнські землі. Лише з середини XIII століття назва Русь поширилася і на землі Московського князівства. Ці землі сьогодні входять до складу Росії. Отже, жителів земель і князівств Русі України називали русами, русинами і аж ніяк не росіянами. На жаль, у сучасній Росії це поняття часто змішують. Натомість назва Росія, росіяни увійшли у вжиток у другій половині XVII століття. Ці факти і думки є важливими з огляду на те, що сучасні російські політики і історики, які з ними співпрацюють, намагаються представити історію Русі України, інші назви у науковців Київська держава, Київська Русь, як історію власне Росії, київських руських князів як російських. Перші руські князі. Першими князями у східних слов'ян, імена яких дійшли до нас, історики вважають Аскольда та Діра. Їхні імена відомі нам з повісті минулих літ. Аскольд, влада якого поширювалася найімовірніше на полян, намагався посилити свій вплив на підлеглі території. У 860 році Аскольд з військом і невеликим флотом пішов на свого південного сусіда, могутню імперію Ромеїв, Візантійську імперію. Скориставшись відсутністю візантійського імператора Михайла III, войовничі руси зруйнували околиці Константинополя і змусили візантійців укласти торговельний договір. Аскольд із дружиною, можливо, здійснив проти Візантії кілька походів. Не випадково в ці часи сучасне Чорне море почали називати Руським морем. Руси й надалі залишалися язичниками, а ось князь Аскольд, якщо вірити літописцю, після походу 860 року прийняв християнство.